Які відчуття в тебе викликає ця таблиця? Поділися в коментарях. В H T M L все набагато простіше. Таблиця створюється за допомогою тегу table, а всередині рядки T R та комірки T D. За допомогою цих тегів будується структура таблиці. Додамо трохи стилізації, щоб наша таблиця виглядала гарно. Для T D та T H задамо border, щоб візуально комірки відділялися. Та додамо падінги, щоб текст не прилипав до рамок. Тегу table ми задамо border collapse, щоб між рамками не було простору. У таблиці існують заголовки. Щоб додати їх в H T M L, використовуємо T H. По замовчуванню у заголовки виділений текст жирним шрифтом. Подивіться на структуру цієї таблиці. В ній дублюється заголовок. В такому випадку буде доцільно об'єднати комірки в один стовпчик. Ми можемо це зробити за допомогою атрибуту colspan і вказати кількість комірок, скільки ми хочемо об'єднати. Те саме ми можемо зробити і з рядками, тільки нам в цьому випадку необхідно буде задати rowSpan. Для того, щоб додати таблиці підпис, використовуємо тег caption. Він додається після відкриваючого тегу table перед всією структурою. Поглянь на цю таблицю, вона виглядає гарно, але ми можемо ще зробити її більш семантичною. Існують теги для групування таблиці. За допомогою тегу thead ми групуємо верхню частину таблиці. За допомогою tbody ми групуємо основну частину нашої таблиці. І тегом tfoot групуємо нижню частину. Так одразу видно, де заголовок, основна частина та підсумок. Підписуйся, далі ми розберемо ще більше тегів. Які відчуття в тебе викликає ця таблиця? Поділися в коментарях. В H T M L все набагато простіше. Таблиця створюється за допомогою тегу table, а всередині рядки T R та комірки T D. За допомогою цих тегів будується структура таблиці. Додамо трохи стилізації, щоб наша таблиця виглядала гарно. Для T D та T H задамо border, щоб візуально комірки відділялися. Та додамо падінги, щоб текст не прилипав до рамок. Тегу table ми задамо border collapse, щоб між рамками не було простору. У таблиці існують заголовки. Щоб додати їх в H T M L, використовуємо T H. По замовчуванню у заголовки виділений текст.